сервіс, який допомагає мені, наприклад, з наймом. Там процес там, рекрутерства там більш автоматизований. Ну, наприклад, там є воронка кандидатів, там первічні співбесіди, щось таке. І ось наскільки зараз окей використовувати штучний інтелект як допоміжний інструмент в компаніях? Тому що я чув, у вас є інша думка на це, ось хочу дізнатися.
Ні, мабуть, ти мене не зрозумів, коли я казав. Ну, тобто ми з тобою розмовляли не про найм, ми розмовляли з тобою взагалі про написання там дипломів чи ще про щось, тобто то якийсь такий момент, чи на допомоги там написання текстів, чи створення якихось моментів, це дуже крутий інструмент, який є. Ми з тобою говорили про те, що просто він буде впливати на те, що велика кількість людей через певний час втратить робочі місця. І да, для ефективності бізнесу це буде впливати, бізнес буде ставати ефективним, буде бізнес ставати певною мірою більш чітким, прогнозованим. І як я тобі казав, і чи я не знаю, казав чи ні, но такий момент, що це було і раніше. Тобто, коли раніше, ну не штучний інтелект, але коли на підприємствах технологічний розвиток досяг такого рівня, коли на певних ділянках виробництва змогли замінити зварювальника роботом-зварювальником, чи на зборці чогось людину замінити на робота, то зборка стала якісніша, швидша і більш прогнозована. І ті, хто володіли цими конвеєрами чи цим бізнесом, вони видихли, їм стало легше. Це допомагає. Питання в тому, що люди, які працювали на цих ділянках, їм прийшлось пошукати себе в нових галузях, вчитися, перевчитися, бо ці робочі місця вони зникли. І якщо це було в якихось моментах там тільки зварювальники чи зборчики, це такий момент. А зараз в дуже багатьох галузях моментах штучний інтелект намагається і його просувають, роблять, щоб він там допомагав в дуже, дуже багато, в багатьох сенсах відписати тексти, робити відео, зображення, знімати. Певною мірою дуже треба тут гратися обережно, тому що в якийсь момент ми можемо з тобою опинитися, коли людство буде нездатно взагалі через певний час робити щось саме, а все за нього будуть робити роботи. Ось, ну, то така гра цікава, що дуже в фантастичних фільмах та книгах описано чи показано, проілюстровано. Але в бізнесі на зараз використовувати певні інструменти штучного інтелекту – це цікава і корисна річ, яка допомагає. От, в наймі вона не дуже допомагає, і я не бачу поки, що вона дуже допомагала, тому що ти наймаєш людей, а не роботів. І треба це розуміти. Тобі треба бачити різницю в людях, а люди ще й вміють брехати. Тому треба навчитися бачити такі певні моменти, робити висновки. І далі, якщо казати в керуванні, я теж не бачу, щоб роботи допомогли в керуванні. Тобто, тому що ти коли розумієш іншу людину, тобі треба так поспілкуватися, поговорити з людиною, щоб людина на щось подивилася, щось усвідомила, зрозуміла, на щось інше. Ну, я не бачу, щоб це роботи могли робити.